Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час увійшов Ісус у одне село, яка жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. Була у неї сестра, що звалася Марія. Ця сівши на Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася усякою послугою. Підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, що мені помогла. Озвався Господь до неї, промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, якась жінка підняла голос між народу і сказала до нього: Блажене лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: блаженні ті, що слухають слово Боже і зберігають його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Пояс твій чесний, що огорнув богоприйомне лоно Твоє, Богородице, це сила необорна городу Твого і скарб дібр невичерпний, єдина мати приснодіво. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні наша церква відзначає положення чесного пояса Пресвятої Богородиці. Пояс Пресвятої Богородиці – це є дорогоцінна християнська реліквія. Яка ж історія цього свята? Візантійський імператор Аркадій, це триста дев'яносто п'ятий рік, чотириста восьмий, привіз із Єрусалима до Царгороду дорогоцінну реліквію пояс Матері Божої. Його донька Пульхерія сховала його у золотому кивоті в церкві Пресвятої Богородиці. Там він зберігався п'ять століть. Коли Зою, дружину імператора Лева Філософа, почав жорстоко мучити злий дух, вона мала об'явлення, що видужає, коли обв'яжеться поясом Пресвятої Богородиці. Тоді всі почали шукати цю дорогоцінну пам'ятку і знайшли неушкодженою в церкві. Пояс поклали на хвору царицю, яка одразу видужала, а потім знову сховали його у кивот. На пам'ятку про цю подію встановили свято покладення пояса Пресвятої Богородиці, яке відзначається тридцять першого серпня.
Перепрошую. Як бачимо, Пресвята Богородиця після свого успення не покидає. Пресвята Богородиця опікується. Вона, як мати, любить кожного з нас. Вона чекає на кожного з нас. І що найбільше Мати Небесна хоче від нас? Вона найбільше хоче, щоб ми були з її Сином Ісусом. Як в сьогоднішньому Євангелії ми чуємо, що Ісус Христос прибуває до Марти і Марії. Марта клопочеться, бігає, переживає, як то прийняти гостей, бо Ісус Христос прийшов, апостоли прийшов, а Марія сіла в ногах Господа і просто слухала Його. Напевно, Марту це зачепило, бо як так, треба помогти, і стіл накрити, і привітатися, і до кожного підійти, поговорити, а Марія тільки біля Ісуса. І що Ісус каже? Він не засуджує, але каже, Марія вибрала кращу частку, яка не відніметься від неї. Тобто Марія вибрала Ісуса. Так само і ми в нашому житті вибираємо Ісуса. Шукаємо тих декілька хвилин протягом дня, щоб сісти у Його стіп, щоб щиро помолитися, щоб подякувати, щоб перепросити, щоб попросити, щоб бути з Ним. Прибігаймо до сповіді, до причастя, прибігаймо до храму, бо саме там перебуває Господь, бо саме у святих тайнах заховані усі скарби, бо нашим скарбом є Ісус. Отож, прибігаймо, і ми ніколи не будемо мати спраги. Амінь. Слава Ісусу Христу!